9 березня святкуємо день народження Тараса Шевченка. У дні потрясінь, революції та війни Кобзар як ніколи актуальний. І сьогодні в його рядках знаходимо силу, віру і наснагу до перемоги.
Україно, Україно, серце моє ненько, і як згадаю твою долю, заплаче серденько. Любітеся, брати мої, Україну любіте і за неї безталанну Господа моліте.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать.
Воно сповите і кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі.
І на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його, гарненько сповела і копу дожинать пішла, поки не чути ланового.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила, волю здобувати.
Проте, Тарасе, ми сьогодні обійнялися, об'єдналися так, як ніколи досі. Хтось захищає нашу свободу зі зброєю в руках, хтось веде інформаційну війну, хтось дбає про біженців, купує їм необхідні речі та їжу, створює прихистки, хтось переказує гроші та закуповує необхідне, евакуйовує, рятує з-під завалів, хтось дбає про своїх близьких і вже будує план відновлення.
І надалі тримаємося таких загальнонаціональних обіймів, аби разом побачити нашу перемогу та відновити державу. Усе буде Україна! Слава Україні!